Далі ми більше поговоримо якраз про той законопроект, який був проголосований рік тому, і про ту постанову, яка в дечому повторює, в дечому змінює текст законопроекту. Заступниця голови Архітектурної палати Національної спілки архітекторів України Анна Кирій з нами вже є на зв'язку. Вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Добрий вечір, вітаю.
Вітаємо, пані Анно. Дійсно, чи ви вже так цілком ознайомлені з цим документом і хочемо почути вашої позиції, якщо що ж буде все-таки у разі ухвалення цього документу, як це вплине на містобудівельний контроль?
Дякую за поширення інформації і можливості долучитися до ефіру. Я от слухала зараз пана Олександра, який говорив, як у них все прозоро. Перше, що зробив пан Олександр, коли став на пост міністра, він забанив на Фейсбуці особисто мене і всіх, хто був не згоден з реформою п'ять шість п'ять п'ять. Це вам просто коментар до прозорості і поведінки нашого міністра. Я тепер, як одна з керівниць профільної професійної саморегулівної організації, просто не маю можливості бачити, яку інформацію поширює мій профільний міністр відновлення. Тепер, що стосується документу, який сьогодні планували протягнути на Кабміні, я перепрошую за це слово, але так воно і є. Я отримала його пізно ввечері вчора, там міститься двісті тридцять дві сторінки, і звісно, що його прочитати взагалі неможливо за такий короткий час. Я впевнена, що і міністри його не читали. По нашій внутрішній інформації ми знаємо, що міністрам також ця постанова, її текст не приходив. Але так як ми вивчали законопроект п'ять шість п'ять п'ять, ми просто могли побачити, що там, власне, є копі-паст законопроекту п'ять шість п'ять п'ять, і там є всі ці кричущі речі, які і були в законопроекті п'ять шість п'ять п'ять, який Європарламент сказав, не заклик, закликав не підписувати президента Зеленського, і Єврокомісія теж надала негативний висновок. Я не розумію, чому перед перемовинами з Європейським Союзом протягуються ці речі. Я відповім на ваше питання, що там такого є кричущого. По-перше, знову на законодавчому рівні погоджується оця мовчазна змова при погодженні об'єктів і проєктної документації на об'єктах культурної спадщини. Це значить, що якщо дозвіл і погодження не надали органи уповноважені у сфері охорони культурної спадщини і Мінкульт, то така документація автоматично вважається погодженою. Також там запроваджується приватний містобудівний контроль, який зараз назвали типу державним, але всі ті самі умови для осіб, уповноважених у сфері такого контролю, вони зберігаються. Це значить, що прописані правила під забудовників, коли забудовник може створити собі свою е, приватну проектну організацію, е, її погодити через відповідне Міністерство відновлення і далі сам себе контролювати. Вони можуть робити свої картельні змови, е, наймати юристів або оцей містобудівний контроль приватний своїх дружніх компаній і, власне, самі собі все погоджувати.
Також створюється величезне корупційне вікно в Мінінфраструктури. Тоді, коли з-під перевірок взагалі виводяться забудовники, пан Кубраков, як віце-прем'єр-міністр і міністр відновлення, буде контролювати всіх архітекторів, всіх виконавців, всіх експертів, абсолютно всіх, крім забудовників. В постанові прописано, що подавати скарги можуть ем, тільки якщо це громада, то вона може подавати скарги, якщо зареєстровані речові права на це майно. Тобто ви, як кияни, якщо у вас щось в дворі будується і у вас немає ніяких речових прав, ви поскаржитися на такий об'єкт не можете. Архітектор теж не може поскаржитися, якщо забудовник щось будує не по проєкту. Такого не передбачено. Передбачено цією постановою, що скаржитися можуть в міністерство тільки забудовники. Вони формують свою містобудівну палату, на чолі якої буде стояти пан прем'єр, віце-прем'єр, і він буде відповідно розглядати рішення цієї містобудівної палати і приймати рішення про накладення штрафів на архітекторів і проєктувальників, про доступ до ринку всім експертам, організаціям, всім, хто працює в цій сфері. Тільки е, під кон... забудовники не будуть підлягати ніякому контролю, крім свого приватного, власне. Плюс створюється картельна змова, де прописуються е, страхові суми в три і в п'ять мільйонів євро для таких компаній. Це значить, що таку картельну змову можуть зробити тільки крупні забудовники, а ті, хто поменше, не можуть. Отже, прописуються на державному рівні правила, які покращують життя крупному забудовному бізнесу. Після чого ми бачимо такі колапси в метро, як в Києві, коли над метро все будують. Давайте їм ще більше покращувати життя, давайте ще менше звужувати права архітекторів, звужувати права експертів і громади. Громада теж не може нікому скаржитися.
Пані Анно,
Я вже мовчу про те, як протягуються ці рішення. Про яку публічність можна говорити, якщо ми дізнаємося зі ЗМІ і ввечері отримуємо документ через свої приватні джерела на двісті тридцять дві сторінки. Ну про що може йти мова? Якщо ви хочете протискати такі речі, якщо ви хочете говорити, то говоріть, будь ласка, з професійною спільнотою.
пані Анно,
Ми вже два роки говоримо про всі ці вади.
пані Анно, якраз про
Дякую вам за можливість поширити інформацію.
Якраз просто про діалог хотілося запитати, бо пан Олександр на наше запитання про те, коли може бути ця постанова проголосована, сказав про те, що ще кілька тижнів будуть певні обговорення якраз з професійною спільнотою. А наскільки ми розуміємо, архітектурну палату не долучають. Чи вам відомо про інші спілки, інших архітекторів, чи когось взагалі долучали до певних обговорень або консультацій?
Ну, у нас в Україні існує одна національна саморегулівна організація архітектурна, це за європейським принципом створена, тобто є одна національна спілка архітекторів України. Я не можу сказати, що нас не долучають. Ми долучалися, ми приходили на засідання, ми брали участь в робочих групах, але питання в тому, що коли ти береш участь в робочих групах і коли твої зауваження враховують, це різні речі. Наші зауваження ніхто не враховував, ніхто не почув. І виходить так, що з професійною спільнотою спілкуються, ну, типу, як з такими нерозумними дітками, які не розібралися, який складний закон написали наші законодавці. Але ми розібралися, ми в цій сфері працюємо, ми знаємо всі болі, ми знаємо всі вади, ми знаємо, чому виглядають так наші міста. Тому говорити про прозорий діалог, ну, вибачте, будь ласка, ми цей діалог ведемо два роки. Два роки триває історія з п'ять шість п'ять п'ять. тринадцятого грудня ми зібрали під петицію сорок дві тисячі голосів. В день голосування зібрали двадцять п'ять тисяч голосів. Громада висловилась, професійні спільноти висловились, Європейський парламент висловився проти законопроекту, Європейська комісія висловилась проти. Мені просто дуже цікаво, чому з такою наполегливістю протягуються ці всі речі. Ну, я розумію, чому їх протягує пан Кубраков, тому що він стає фактично головним бенефіціаром цього законопроекту. Тобто всі рішення буде приймати фактично міністр відновлення, кому надавати доступ на ринку, кому блокувати цей доступ на ринок. Це створюється величезне корупційне вікно фактично в цьому міністерстві, про яку прозорість можна говорити. Якщо б вони готові були вносити зміни, вони б їх вносили, але ж вони не вносять.
Пані Анно, та, ми вас, даруйте, призупинимо, даруйте, знаєте, з якою метою, щоб дійсно повернутися до цієї теми, оскільки ми почули, що це питання ще все-таки буде підлягати обговоренню на рівні спілок, так, і аби ми могли би поговорити вже, скажімо так, де-факто. Я нагадаю нашим глядачам, до нас доєднувалася гостя в нашому ефірі. Ми саме заслухали позицію заступниці голови Архітектурної палати Національної спілки архітекторів України Анна Кирій. Спасибі, пані Анно.